Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, новини, які заслуговують на вашу увагу сьогодні. Розберемо останні зміни для українців за кордоном в деяких країнах. Молодь з України кажуть, що не випускають за кордон, чи вони не виїжджають за кордон. І двадцять тисяч поляків можуть потрапити на фронт. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую також за зворотній зв'язок, за ваш лайк та коментар. Давайте почнемо з хороших новин для українців за кордоном. По-перше, Велика Британія продовжує програму захисту для українців ще на два роки. Про це офіційно повідомила міністерка внутрішніх справ Великої Британії Івет Кулер під час виступу в парламенті. Також вона заявила, що ми й надалі робитимемо свій внесок у підтримку України, продовжуючи програму для українців ще на двадцять чотири місяці. Нагадаю, що програма стартувала у дві тисячі двадцять другому році, як в багато інших країнах, строком на три роки. Загалом її продовжували на вісімнадцять місяців, а тепер ще на двадцять чотири. Таким чином, українці, які прибули до Британії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зможуть перебувати в країні за програмою гуманітарного захисту загалом, друзі, шість з половиною років, тобто до осені дві тисячі двадцять восьмого року. Ну і раніше наголошували, що цей термін не зараховується до необхідного стажу для отримання британського громадянства. Зміни для українських біженців в Литві. Литва пропонує продовжити тимчасовий захист для українських біженців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і також щодня департамент міграції Литви реєструє тридцять-сорок нових заяв на тимчасове проживання за цим механізмом. Також важливе попередження для всіх українців за кордоном. Ви знаєте, що за недостовірну інформацію та документи, які ризики та відповідальність взагалі в Європі для українців. Ви знаєте, що в країнах Є С будь-яка анкета чи підпис, вони прирівнюються до юридичної заяви, тобто навіть незначні неточності можуть мати серйозні наслідки. Наприклад, в Німеччині штраф за подання неправильних даних сягає до п'яти тисяч євро, у Франції до п'ятнадцяти тисяч євро. За подвійну соціальну допомогу доведеться не лише все повернути, а й сплатити штраф. В Чехії, наприклад, за невчасне оновлення адреси можна також отримати штраф до десяти тисяч крон. Підроблені довідки про оренду чи роботу, ви розумієте, можуть також закінчитись кримінальною справою та депортацією. Важливі новини для українців в Німеччині. Хочу нагадати, що з п'ятнадцятого вересня в країні стартують масові перевірки біоконтейнерів. Що це, друзі, означає? Тобто компанії з вивезення сміття будуть контролювати, щоб органіка сортувалась правильно. Також нові правила обмежують кількість сторонніх домішок у біовідходах та встановлюють жорсткі норми щодо пластику. Це означає, що за порушення мешканцям можуть, наприклад, залишити бак на місці чи нарахувати додаткову плату або навіть відкрити адмінсправу.
Щодо країн Балтії, то хочу сказати, що Литва стала однією з найпривітніших країн Балтії для українців. Тут не лише надають тимчасовий захист, а й активно інвестують у програми працевлаштування українців. Українці з перших днів після отримання тимчасового захисту можуть, по-перше, легально працювати без додаткового дозволу. Найбільше вакансій зараз в сфері логістики, будівництва, виробництва та обслуговування. Крім того, Державна служба зайнятості Литви допомагає з пошуком роботи, перепідготовкою та професійною адаптацією. У Норвегії інтеграція новоприбулих біженців – це не лише соцвиплати, ще кілька курсів. Держава допомагає біженцям освоїти також мову, зрозуміти культуру та приєднуватись до працевлаштування. Програма розрахована на шість місяців, вона включає мовну підготовку, культурно-правові заняття та стажування. Програми для адаптації біженців, вони передбачають індивідуальні плани інтеграції та підтримку муніципалітетів. І для українців створені також спеціальні групи з перекладачами та можливістю поєднувати навчання з роботою. Щодо Німеччини, то зараз Німеччина веде переговори з Талібаном про регулярні депортації афганців, тобто афганських мігрантів на батьківщину. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року, наприклад, вислали двадцять вісім громадян Афганістану, а в липні цього року ще вісімдесят одного афганця. Ну і за даними німецьких федеральних земель, це були чоловіки, засуджені за вбивства, сексуальні злочини та наркоторгівлю. Польща. двадцять тисяч чоловіків можуть потрапити на фронт. Чи справді Польща зараз готується вже до мобілізації? Хочу поділитися з вами тим, що зараз відбувається в цій країні. Я знаю, що ця тема хвилює багатьох. За перші сім місяців цього року понад двадцять тисяч поляків дійсно записались на добровільні військові навчання, і до кінця року ця цифра може дійти до сорока тисяч. Чому, друзі, так багато людей вирішили піти на ці курси? Ви розумієте, що все дуже просто, багато хто боїться можливої війни проти Р Ф, особливо після того, як нещодавно російські безпілотники атакували польську територію. Це дійсно зараз викликає занепокоєння в людей. Хтось йде, записується до війська, хтось переїжджає в інші безпечніші райони Польщі, хтось взагалі переїжджає в інші країни. Разом з тим ситуація на кордоні з Білоруссю стає дійсно напруженою після інцидентів з дронами. Прикордонні райони стали ще більш тривожними. Це також змушує людей думати про можливі військові дії. І, чесно кажучи, це хвилює не лише поляків, а й українців, які переїхали зараз до Польщі. Люди бояться війни, бояться того, що регіон може опинитись в епіцентрі конфлікту. Це реально впливає на їхнє життя та спокій. В Польщі мобілізації, звичайно, зараз немає, але кількість людей, які готуються до можливих загроз, говорить сама за себе, тобто ситуація серйозна, і вона показує, що людям важливо бути готовими і турбуватись про безпеку себе та своїх рідних. І останні новини щодо перетину польсько-українського кордону. Українські прикордонники заявляють, що молодь не хоче виїжджати з України. Також в українських ЗМІ показують інформацію, що українські прикордонники помітили, що молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які, ви знаєте, отримали дозвіл на виїзд, неохоче залишають країну. Як вважаєте ви, чи відповідає ця інформація дійсності? Взагалі величезне покоління, на жаль, вже за кордоном. Ті, хто залишився, сидять у постійному стресі, без перспективи нормального життя, на жаль, в країні, під обстрілами. Звичайно, молодь виїжджає не тому, що вони там не патріоти, вони просто хочуть вижити і будувати своє майбутнє. Давайте згадаємо величезні черги на кордоні, коли тільки цей закон був прийнятий. На жаль, війна триває вже понад два роки, і багато молодих людей втратили близьких, домівки, також бачення майбутнього. Вони не хочуть сидіти і чекати, коли снаряд прилетить в їхній двір. Незрозуміло, чому прикордонна служба робить такі заяви, чи дійсно це так, можливо, просто не ведеться детальна там статистика, як вважаєте ви. Згідно з даними, до дві тисячі двадцять четвертого року з України виїхало близько семи мільйонів осіб, переважно жінки та діти. Населення країни, на жаль, скорочується. Середній вік зростає, залишаються переважно військовозобов'язані, заброньовані від мобілізації або пенсіонери. Молоді люди виїжджають не через неохоту, а через відсутність перспективи. Вони хочуть навчатись, працювати, будувати своє майбутнє в мирній та стабільній країні. Навчання, робота, безпека – це, погодьтесь, ті базові речі, заради яких люди залишають країну, е, на жаль. Ну а насправді молодь, я вважаю, прагне простого, нормального життя. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.